Доброго раночку, ми з Міссурі. Тут у нас вже починається хлібчики, ікра, ковбаска, яєчка. А тут у нас щось таке дуже цікаве. Німецький панкейк. Запіканочка така, як він гарно виглядає. А пахне. Тут продовження цього шедевра, ви дивіться. Уф, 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 як гарно, мило. Так, ми в машині, ми вже зібралися з гостинцями, як завжди, від Міли, з пустими руками не виїдеш. Looks like it.
What's like a dad name?
Ми зупинилися коло Sam's Club тут недалеко від Міли.
Or like a grandpa name?
Зараз заповнюю свій бак і їдемо додому.
Gerald. Really?
Спочатку думали, що ми, може, ще щось хочемо робити, а потім вчора вже такий був день, що ми вирішили, що ми вже нічого не хочемо. Хочемо додому. Тим паче, що Анжеліці ще їхати 1,5 години з Талси. Так що ми вже їдемо додому. До родини. Так, ми вже в Оклахомі зупиняємося в Макдональдсі.
Turn left.
Дівчата проголодалися. Це якраз на Turnpike нашому. А де дівчата? Where's your sisters?
Proceed to the route.
Так, коротше, ми вже приїхали. Анжеліка вже поїхала. Мама мені тут все прибрала. Мама, як завжди, дочекалася, коли я уїду. Вона все прибрала. Квіти мені посадила, ще квіти посадила в одній клумбі і під хатинкою гральною. В хаті прибрала, в саду прибрала. Бабуся, вогонь! А Дені з малими зараз в парку, то ми зараз з Джульєтою поїдемо, купимо продуктів. Бо треба мені продукти, і я хотіла пельмені зробити. Так що поїхали. Так. Коротше, ми вже скупилися, вже діти повернулися, вже поцілувалися, похагалися, обіймалися. Коротше, мені написали, що риба готова. Я їду за рибою, <laughs> їду за рибою. Ура! Поїхали. Так, от моя рибка. Знімаємо пробу.
Клас. Клас. Це так, що я пам'ятаю, як у того дядьки було. Добре, він нам рецепт дав. Як вкусно, як смачно. Оце красота. Все, мама. Завакуумірую, пригощу тебе теж. Боже, який вечір чудовий. Прохолодний, свіжий. Просто, просто клас. Просто клас. What, Josh, you probably want to put jacket on. Місяць майже повня. Ми з Джульєтою вийшли чай пити. О, хотіла вам показати, мені мама купила подаруночки, дивіться, які. Декор. Вона мені вислала фоточку, коротше, привезла, вже продекорувала. Як гарно, бачите, як у мене прикольний такий куточок виходить. Так, чайочок, шматочок тортику.
Maybe those dogs won't be barking as much.
Oh, I need to turn on the candle. Come on, we gotta do this better. Чашик теж вийшов. А, як тут гарно. Затишно. Що таке? <laughs> Окей, be careful, table behind you. Угу. Він хотів показати, що він. Well, let's unwrap it first. <laughs> Silly boy. Так, я наліпила пельмені. Тут 100 з чимось. Тут три отаких кружальця, що у мене є, і ще трошечки. Ну, коротше, отак. Замерзають і потім розфасую по торбам. Так, хотіла вам показати образ дня, так як це нове, що я купила у себе на роботі. Коротше, отака блузка. Типу так, знаєте, з плеча. І штани. Я як побачила, які вони широкі, мені вони так прикольнули. Ну, коротше, типу, штани спідничка. Я купила таку ж блузку, як оці штани, але разом вони мені не сподобались. І потім я пішла, купила ще оцю, і мені так більше подобається. А ту блузку буду носити з чимось іншим. Я купила ще спідницю, там таку прикольну. Ну, це все з часом побачите.
Доброго раночку, ми з Оклахоми починаємо новий робочий тиждень, шкільний тиждень. У дітей залишилось всього 2 тижні і 2 дні до закінчення школи, до канікул. Так що я впевнена, що це пролетить дуже швидко. А зранку отримала смс, у нас є group-чат, там, де всі дівчата, наш менеджер з кухні. І наша менеджерка написала, що дівчата, я дуже хотіла попасти на роботу, але, каже, я всі вихідні відчувала себе дуже зле, і сьогодні мене не буде. Так що у нас буде трошечки, можливо, трошечки запарка. Подивимось. Але також зараз починається такий сезон екскурсій у дітей. От як в п'ятницю перший клас їздив до зоопарку, то у нас між другим класом і кіндергартеном, це вони зазвичай приходять, у нас нікого не було, у нас була купа часу, було так класно. Ну, я в той час якраз випікала булочки, які мені потрібні сьогодні, бо сьогодні я буду робити бутерброди з курочкою на сніданок завтра. Якось отак воно працює. Але одна з наших дівчат, вона як зам цієї менеджерки, і їй буде трошки більше роботи сьогодні, тому що вона буде виконувати її завдання. Зазвичай наша менеджерка приходить дуже рано зранку, готує це сніданок і роздає дітям. А потім, ну там багато різних нюансів, яких я толком не знаю, але Макейла буде це робити. Добре, їдемо на роботу. У нас такий прохолодний ранок, але дуже сонячний. Але вдень буде вже тепло і буде весна. От. Добре, поїхали. Так, я вже відпрацювала, вже дітей зі школи забрала. Зараз я в Sam's Club бензину буду купляти, бо з подорожами бензин вже пішов дуже швидко. Я заодно піцу куплю. Справилися ми з роботою, дупа була в піні без нашої менеджерки, але ми справилися.
Купляю піцу, бо мені сьогодні на 6 на роботу, а завтра день народження, думаю, може, щось інше будемо їсти, хоча там у дітей день, якась там чи виставка, чи що в школі. Я навіть не знаю, що ми завтра робимо. Ну, таке буде по-домашньому. Бо я ще буду святкувати. Ну, святкувати, я вже, бачите, почала святкувати і ще буду святкувати в суботу з подружками. Так, мені Джулія дзвонить. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Чудовий, чудовий день, сонячний, свіже повітря. Як добре бути народженою весні. День народження у мами. У мами день народження 46. 46 років. Їду до роботи. Дітей скинула до школи. Сьогодні не думаю, що ми будемо дуже святкувати. У дітей там якесь чи виставка, чи щось в школі. І вони хочуть туди піти, тому що там буде морозиво. Я кажу: мама, день народження. Мамо, от ми можемо мороженого поїсти. О, Дені дзвонить. Хвилинку. Тортик.
Where are they at?
I don't know, ask. Так, я відпрацювала. Мої колеги купили мені тортик. Я їм казала, що ну, там вони колись робили анкету, я писала, що я полюбляю шоколадний чизкейк. Ну, вони купили просто шоколадний. Дуже було смачно. Коротше, ми після обіду, як ми зазвичай сидимо, коротше, поїли торт. Я також пригостила свою колишню напарницю, і її, і дівчину, яка мене замістила. Ну, звісно, що Бернардо теж. Бернардо спочатку не зрозумів, що це моє день народження, а потім побачив, що я торт розрізаю, і увімкнув пісню Happy Birthday to you, тільки на мексиканський манер, там з такими гу. Так що було прикольно. І теж мені дав подаруночок грошовий. Просто я йому на його день народження дала, а він ще більше дав. Так що я кажу, я собі думаю, от, треба завжди давати подарунки чоловікам. Вони завжди будуть давати більше, це бізнес. Жарт, жартую, жартую. Він зробив фоточки, треба поставити вам, бо я не знімала.
Добре. Їду одразу до школи, бо я сьогодні трошки запізнилася на роботу, була аварія по дорозі на роботу і залишилася трошки довше. Нема часу, хоч в мене торт зараз в машині, але я думаю, нічого з ним не станеться. Добре, поїхали за дітьми. Сижу я, сижу вдома, приїхала додому, відпочиваю, приходять от дівчата. І не просто, не з пустими руками, коротше, принесли подаруночок. Так ми от спонтанно, так, це не гроші, в кадр зайшли. Спонтанно їмо решту тортика. Будемо чай пити. Так, не думала, не гадали, а дівчата мені подарунок привезли. Ви дивіться. Новий камін. Так, Тринка, не треба. То ми чайок попили, <laughs> тортик поїли. Чекаємо на всіх, що повернулися додому і з роботи, і підемо в забігаловку, ну, коротше, в ресторан. Там, де дітям подобається таке. Сьогодні просто родинний день. Отак. Я думаю, що цю штуку, нашу, то, що зверху у нас, можна згори. Бо тут у нас все-таки вже поламане і випадають дрова, а тут прикольно. Дякую, дівчата. Тільки зібралася виходити до машини, бачу, якийсь чоловік іде до столика, там де на ганку. І дивіться, квіти, це від моїх дівчат з моєї групи. І цукерок. Цукерочки такі от. Такі трубочки. Боже, дякую, дівчата, як класно. Коротше. Взяла ж квіти, щоб поставити їх в вазу. Нема такої широкої вази для такого букета. І знайшла якийсь горщик, коротше, поставила поки що. <laughs> Потім вже після ресторану розберемося. Так, бакалап. Їдемо двома машинами до ресторану. А на рахунок заходу в школі, Джашик заснув. А сказала, я вже не хочу йти. Я кажу, чудово. Ну, там є типу виставка різних малюнків. Просто вийшло так, що якби я приїхала, і одразу треба через півгодини їхати знову, щоб туди встигнути. Триньку теж вмовили, що морозиво можна і тут поїсти. Коротше, А їдемо ми до ресторану. Кажу, отак краще <laughs> мамин день народження святкувати. Так, це мій гамбургер, якийсь Cajun.
I get to go into the when we're getting.
Так що трошки гостренький, але виглядає дуже смачно і дуже пахне смачно. Сонечко вийшло. Ми вже майже закінчили.
Gabe, am I doing it wrong?
Зараз коктейлі молочні їмо. Діти в основному. Я не захотіла.
Gabe, do you know those times whenever a mom will go like, you'll go like, hey, can I use the computer?
Як я і підозрювала, коктейль мені дістанеться, бо діти тільки думають, що вони будуть їсти.
And then the mom's like, what, do you need to use it?
Mom, Mama,
And you're like, no, I want to play.
Таке прям, ух,
Okay,
can we go?
як завжди.
You got pink.
О, <laughs> cutie.
It says, wait, let me see what it says. That's how I roll.
That's how I roll.
I don't want a pink.
You don't want a pink one? Well, you can give me as a present. Oh, wow. <laughs> My goodness. Рожеве просто не було.
I hope it's enough.
I think you need to twist more. I think it's got... Wow! I think it's a soccer ball. Яке небо гарне. So, Джаші хотів купити мені подарунок за свої гроші. Попросив після ресторану сестру, щоб вона взяла його до крамниці. Коротше, щас подивимось. Окей.
Oh, I'm sorry. I'm sorry. <laughs> Romeo.
Oh, get it out.
Here, pull it.
This was $6.
I know. Like, what do they think they are?
Wow. For special mother. Oh my goodness, so beautiful, Joshy. I love it. Good choice.
Are you gonna?
Wow. Yeah, blue and yellow, I see.
You're fine.
Ukraine, моя ти сонечко.
You will love it.
Yummy.
I love it.
Close your eyes.
I'm not gonna close my eyes.
I said, how are you?
What is that? <gasps> Wow, Joshy.
It is lilac, your favorite color.
Oh my goodness, it's lilac?
What?
Yeah.
No, it's pretty.
Wow. Waffle maker? And there's more? Okay, hold on. <gasps> It's a candle.
Oh, it smells really good too.
Coconut and honey. Yeah, thank you, Josie. Коротше, вже тортик купили, вже <laughs> типу бери і починай всі. Коротше, всім не до торта. Коротше, наїлися так добряче, що ні торта не хочеться. Кажу, ну, <laughs> ай, it's okay. Що тут відбувається?
What?
Що тут відбувається? Хлопці граються в шахи. Big brother, little brother. Угу.
Going to clean the
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.